Як на мене, Конституція має регулювати взаємовідносини між трьома гілками влади і не допускати узурпації повноважень однієї з них. Міф про існування трьох гілок влади і про потребу їхнього взаємозрівноваження нам нав'язали наші вороги. Не для нашого добра, але для того, щоб вони самі могли узурпувати цю повноту влади і нас, українців, відсунути від впливу на владу. Поміркуємо трішки про природу влади в Україні. Всі ми з вами знаємо, що єдиним джерелом влади в Україні є народ. Це навіть записано в нашій Конституції. З іншого боку, ми знаємо, що існують три гілки влади. Лише три, не чотири, не вісім, а три гілки влади. Зокрема, є законодавча гілка влади, на яку ми, українці, маємо безпосередній вплив. Ми йдемо на вибори і голосуємо собі депутатів місцевих рад і депутатів Верховної Ради. Це є законодавча гілка влади. Є виконавча гілка влади. Це є мери і президенти. Ми на них маємо опосередкований вплив, тому що ми обираємо мерів, а мери є головами виконавчих комітетів міських рад. А президент є, ну, не знати, хто він такий є, незрозуміла його функція, але він десь там собі є і чинить вплив на виконавчу гілку влади. Тобто опосередкований вплив на виконавчу гілку влади ми маємо, а судову гілку влади ми не маємо такого впливу. Ми навіть не маємо права впливати на судову гілку влади, бо ми можемо з вами піти в тюрму. Є безліч законів, які урегульовують, що не мають українці права впливати на судову гілку влади. Тобто вже оті три гілки влади, вони є нерівновіддалені від українців. Ми маємо на законодавчу вирішальний вплив, на виконавчу опосередкову, на судову ми жодного впливу не маємо. Тощо. Але ми знаємо, що ще існує четверта гілка влади — засоби масової інформації, телебачення. От, зокрема, ми зараз спілкуємося з вами по інтернету. Це моє відео можуть заблокувати, можуть, якщо забажають власники от тих соціальних мереж, мене просунути вперед, можуть блокувати якісь там ключові слова, які їм не подобаються. Тобто цензурувати вони можуть. Тобто вони здійснюють вплив на наші мізки. А це дуже важливо, особливо в передвиборчий час, коли ми йдемо обирати єдину владу, яку ми можемо обрати – законодавчу. Тобто це є теж потужна влада, яка не регулюється Конституцією. Далі ми знаємо, що існують гроші. Це ж влада, гроші. Є у нас Національний банк, він кому кориться? Українцям? Ні. Він навіть Верховній Раді не кориться. Він взагалі має незрозумілі функції, підконтрольний, більше він підконтрольний якимось певним чужинським структурам. Тобто ми маємо розуміння, що Конституція України абсолютно не відповідає реаліям, які є в Україні. Нам потрібна нова Конституція, якісно інша. І в основі має бути чіткий вплив нас, громадян України, і на законодавчу, і на виконавчу, і на судову гілку влади.